Зливи у Рівному завжди демонструють головну проблему. Водостоки не справляються з великою кількістю дощової води і вулиці обласного центру перетворюються на річки. Тож міська влада взялась ліквідовувати незручності на дорогах. Так, нещодавно у Рівному розпочали роботи на одній із водостічних систем, яка не справлялась з великими об'ємами води.
Роботи на об'єкті перехрестя Кут Поповича Чернишова по заміні каналізаційного колектора виконуються. Замовником цих робіт виступає управління капітального будівництва міськвиконкому Рівненської міської ради, а підрядником виступає Рівнеоблводоканал. Ці роботи розпочалися буквально на початку липня і вже два етапи, як ви бачите, майже завершені. І ще буде третій етап, де буде переврізання саме в діючий колектор уже новозбудованої каналізаційної мережі. Роботи виконуються за рахунок коштів бюджету міста Рівного по програмі розчищення малих річок.
Як розповів Андрій Карауш, це перехрестя включили до програми, щоб при сильних опадах вода потрапляла в колектор і відводилась на очисні споруди, а проїзна частина була вільна від води. Старий зношений каналізаційний колектор не справлявся з великою кількістю води, тож його замінили на новий, об'ємом 500 мм. Завершити усі роботи планують до кінця серпня, адже тепер роботи виконують за новими технологіями.
По технології виконання робіт, звичайно, треба залишати певний період для того, щоб земля всілась, трамбувалася. Але на сьогодні ми вже використовуємо механізми, які дозволяють утрамбовувати буквально ґрунт і пісок буквально відразу після виконання робіт. Тому асфальтування, і ми, в принципі, беремо на себе гарантійні зобов'язання, що асфальтове покриття не буде просідати, а якщо і станеться, то ми його переасфальтовуємо.
У Рівнеоблводоканалі знають і про інші проблемні дороги у місті, тому вже планують роботи із заміни старих колекторів на інших ділянках.
На цей рік теж там, де підрядником виступає Рівнеоблводоканал, запланована ще одна робота по вулиці Хмільній. Це якраз унеможливить потрапляння дощових вод на вулиці Дворецькій перед мостом. По Чорновола, по програмі, наскільки я знаю, також передбачено реконструкція і чистка зливового колектора, який йде по вулиці Драгоманова, що теж дозволить розв'язати цей вузол і убрати воду з вулиці Чорновола.
Тож по завершенні робіт на перехресті Поповича-Чернишова до осінніх дощів підготують і інші вулиці Рівного.
Водні артерії Рівненщини потерпають від літньої спеки. Так, на Радивилівщині річка, яка живила дві водойми та була улюбленим місцем відпочинку, сьогодні абсолютно пересохла. Як пише місцевий сайт Радивилів.нет, причини цьому вбачають у безсніжній зимі, малодощовій весні чи навіть у зниженні рівня ґрунтових вод. Трохи далі річка Слонівка на ділянці Радивилів Сестрятин Безодня перетворилась на стічну канаву. Тепер тут неприємний запах, ніхто не купається і навіть загинуло все живе. У Радивилові члени добровільних товариств рибалок, що орендують міські водойми, та небайдужі городяни збирають кошти на проведення очисних робіт русла річки, що, за їх думкою, повинно допомогти відновити повноцінну водойму. Схожа проблема зачепила і Дубенщину. Через аномально жарке і бездощове літо люди зіткнулись з браком питної води, написали на місцевому сайті. Так, фермери через висихання колодязів не мають чим напоїти худобу. В Дубні продовжує міліти іква і заростати очеретом. Пов'язується знову ж таки з малосніжною зимою, малодощовим літом та аномально високою температурою повітря. Рівненським малюкам для щастя потрібно зовсім мало. Зручне місце для активного відпочинку та розваг з гойдалками і пісочницею. Цього хочуть і їхні батьки, проте для них головне – безпека дітей. Рівненські мами стурбовані станом дитячого майданчика біля їхнього будинку на Коцюбинського 4. Мовляв, цей майданчик є мало не ровесником їхньої багатоповерхівки, та й не завжди дітям вдається насолодитись тут іграми та забавами.
На наш майданчик приходять діти із гуртожитку, із сусідньої новобудови, хоча там є майданчик. У нас майданчик вже старий. У нас його такий побудували будинок, то так він як і стояв, так і є. Нічого не змінилося. Ні качель не поміняли, ні нових, нічого. Оце добили з пісочницю, єдине, що бо за зиму її розламали повністю, привезли пісок. А для того, щоб добитися, щоб організувати нам відгородити саме майданчик, для того, щоб діти могли гратися. Бо тому що приходимо, там вже є якісь інші діти, які розважаються там собі, а нашим дітям навіть немає де гратися.
Батьки вирішили встановити навколо майданчика невеликий паркан та, щоб все було за правилами, звернулись з цим питанням до ЖКП.
ЖЕК сказав, що ви можете це зробити, відгородитись, бо саме вхід до школи ми не відгороджуємо, у нас вхід до школи залишається. Але вони сказали власними силами, а до кого звернутися, щоб допомогти організувати саме це, ми не знаємо.
Окрім майданчика, батьки мають ще одну проблему. Двір, у якому мали б спокійно гратись діти, є не зовсім безпечним. Тут часто ніби проїжджою частиною мчать автомобілі, тому довелося навіть знехтувати деякими правилами і самотужки встановити обмежувачі руху.
В нас подвір'я проїзне. Тобто з одного боку машини заїжджають, з іншого виїжджають. Оскільки в нас багато дуже дітей, майданчик розташований на горі, дітям вийти з під'їзду треба перейти через дорогу. І так як в нас тут горочка, вони дуже часто катаються в нас на велосипедах і самокатах.
Потрапляють відразу під колеса. Два випадки було, коли могло закінчитися не дуже добре для дітей. Через те ми поки що тимчасово перекрили наше подвір'я. Є жильці, які, звичайно, ображаються, це дійсно незручно, ми з цим погоджуємося. Але ми хочемо вирішити це якось більш цивілізовано. Ми б хотіли, щоб ЖЕК нам допоміг зробити це якось, тому що ми все зробили тільки власними силами. Якщо це не подобається, хай вони нам допоможуть.
Комунальний патруль спробував зв'язатись із начальником ЖКП «Сонячна», який обслуговує цей будинок. Втім, він саме був на об'єкті. Працівники ЖКП порадили прийти в понеділок, коли в начальника будуть прийомні години. А доки вирішуватимуться усі питання, діти просять лише про одне.
Зробіть нам новий майданчик.